У другому півфіналі молодіжного чемпіонату світу з хокею зустрічалися США та Фінляндія, які мали визначити останніх учасників медальних поєдинків. Девід Карле протистояв своєму колезі з Фінляндії Лаурі Міколі. Перший період за кидками по воротах був рівним 9-9, але фіни краще скористалися моментами помилок американців. Ось так на другій хвилині помиляється збірна США перед своїми воротами, і Маністо кидає, шайба в рамку не залітає, але Кескінен додає, пробиваючи Огустіна 1-0. 13-та хвилина першого періоду. Кяркі кидає від синьої після передачі від Бо, і Кумпулайнен здорово підставляє ключку, запускаючи шайбу поміж щитків голкіперу США. 2-0 на користь фінів після першого періоду. В другому періоді достатньо довго американці страждали, не знали, як все змінити, нічого в них не виходило. Доводилося багато бігати і ледь іще не пропустили, а потім трапилася більшість у збірної США, і Снугерут закинув свою п'яту шайбу на турнірі, реалізував більшість та зумів пробити фінського воротаря Коко. 1-2. Далі більше. Другий період зуміли виграти з рахунком 2-0 американці. Вілл Сміт з передачі Перро на порожній кут зрівнює результат 2-2. Усе мало вирішитися в третьому періоді. Дуже довго в третьому періоді нічого не виходило у американців, і незважаючи на їхню ініціативу, на їхню перевагу у грі, Кокко тягнув усе, голкіпер збірної Фінляндії тримав свою команду у грі. Хоча у підсумку не було такої переваги за кидками американців, як в другому періоді, там 14-3 перекидали свого опонента американці, а в третьому навіть програли за кількістю кидків, але це вже наприкінці періоду, коли фіни пішли ва-банк. Чому вони пішли ва-банк, зараз дізнаєтесь. Роковою знову стала більшість американців для фінів. Найкращий бомбардир чемпіонату, який до цього мав виключно одну шайбу, а так результативні передачі, тільки Картер Готьє забиває переможну шайбу, влітає вона у ворота Коко, знімають воротаря, коли грають у більшості фіни, починають навалу, штурм фінальний на ворота Огустіна, але він більше не пропустив, і збірна США залишається єдиною командою на турнірі, яка ще не програвала. І вона зіграє в фіналі. Фіни будуть грати матчі за третє місце.